Поля всіяні російськими снарядами. На Запоріжжі ворог кидає на прифронтові села все, що має на озброєнні. Деякі боєприпаси не детонують і лишаються смертельними пастками на полях та вулицях. Допомагають очистити землю від ворожої вибухівки сапери батальйону «Самарські вовки» сто восьмої бригади Т Р О. Як вони знищували російську авіабомбу, бачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Невдовзі на цьому полі будуть рости соняшники, але для цього спочатку треба розмінувати російську бомбу, яку випадково помітив тракторист. Таких небезпечних знахідок тут чимало.
Раз у неділю це мінімум. А так що знаходимо? Один раз знайшли С триста нерозірване. Це третій КАБ, що ми знайшли. Була корейська ракета в тому году, в жнива. Ну, а дуже багато знаходимо Еф пі вішки, безпілотники.
Бронежилети, каски, акумулятивний заряд, електродетонатор – це необхідно саперам самарських вовків, аби знищити ворожу авіабомбу. Все роблять точно і швидко, адже у будь-який момент КАБ може здетонувати.
Якщо зараз якось там колихнуть або эту бомбу колихать, можливо, вибухне. Заряд має кумулятивну виїмку тут, не от, яка в момент вибуху формує кумулятивну струю. Не от. Соответственно, здетонує, ця бомба здетонує, ну і все. Вогонь!
Небезпечні пастки у полях складно помітити, кажуть аграрії. Через це підриви техніки на цих землях не дивина.
За три роки три рази підривалися на касетах. На касетах від е, смерчів ураганів. Ну, всі три рази Бог милував, що ми не наїжджали трактором, наїжджали тільки прицепним інвентарем, розірвало культиватор, другий раз розірвало борони, третій раз розірвало пожни, люди цілі.
Люди цілі.
Ворог кабами знищує, вот этими авіаційними двохсотп'ятдесятикілограмовими авіабомбами знищує наші села. Каби, ну, от, суббоєприпаси С Р С З В частіше, і навіть даже зустрічались і F P V-дрони сюди долітають, ну, з зарядами, ну, саморобні.
Наразі саме F P V-дрони становлять найбільшу небезпеку, адже росіяни споруджують їх пастками для саперів.
А він може навіть спрацювати від того, що сапер підходить до нього. Застосовують ці ловушки, все направлено на те, щоб знищити людину, знищити сапера.
Їхня професія вкрай небезпечна, кажуть сапери. Найперше, що дозволяє зберегти їхнє життя, це знання і обережність. А крім того, майже у кожного вибухотехніка часто є свій оберіг. У Євгена талісман на поясі, іграшковий пес Жоржик, точна копія його вихованця.
Да, це мій сестра. Я з ним пройшов в Донецькій області багато <laughs> випадків. І починаєш волей-неволей, ну, сапери такі суєвірні, ну, люди самі по собі. Ну, от, і починаєш во що-то вірити. Ну, от, я вірю, що він мене оберігає. Ну, от, це копія моєго Жоржика собаки, який чекає мене вдома.
Ніколи не виходжу Без нього.
А чому?
Ніколи. Як оберіг. Ніколи.
Та попри небезпеку, запевняє військовий на псевдоіспанець, робота його цікава та потрібна. Воїн долучився до лав батальйону «Самарські вовки» майже рік тому, після розповіді брата про саперну справу.
Мені сподобалося по його розказам, що дуже інтересна, специфічна професія сапера. І я ціленаправленно пішов сюди в сапери.
Сапери завжди потрібні. Це дуже почесна професія і необхідна. Чому? Як ви бачили, вони працюють не тільки з військовими об'єктами, постійна робота, а й з цивілами. І навіть після е, е, нашої перемоги, в якої я е, не сумніваюсь, е, буде дуже багато роботи.
Територія України – одна з найбільш замінованих у світі. Тут роками будуть потрібні люди, які вміють знищувати вибухівку. Сапери батальйону «Самарські вовки» сто восьмої окремої бригади тероборони закликають приєднуватись до них і обіцяють з нуля навчити всьому, що знають. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.